Вода. У тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не знаючи, що ти таке насправді. Не можна сказати, що ти є необхідною для життя. Ти – саме життя. Антуан де Сент-Екзюпері. При погляді на Землю з висоти космічної орбіти око бачить в основному два кольори: білий колір хмар і льодовитих шапок і блакитний колір Світового океану, що вкриває 71% поверхні нашої планети. Але тільки 1% її запасів придатні для пиття, приготування їжі, миття і вирощування сільськогосподарських культур. Політологи стверджують, що у ХХ столітті велися війни за нафту. 21-ше загрожує війнами за воду. Без води неможливе не лише життя рослин і тварин, а й життя самої сучасної цивілізації. Вода не лише живить промисловість і сучасні міста, а ще й чистить, виносячи із собою людські та промислові відходи. Доведено, тварини і людина гинуть за умови втрати 20-25% води, що міститься в організмі. Від втрати 10% починаються хвороби. Без води людина може прожити лише 5-7 днів. Вода – це головна складова частина всіх живих організмів. Тіло людини на 70% складається з води, а деякі організми, такі як медуза чи огірок, містять у собі 98-99% води. Води Світового океану є основним кліматоутворюючим фактором, основним акумулятором сонячної енергії і кухнею погоди для всієї планети. Вода – основний механізм здійснення взаємозв'язків усіх процесів у екосистемах, обмін речовин, тепла, ріст біомаси. Один із найважливіших видів мінеральної сировини, головний природний ресурс споживання людства – вода, яку люди використовують в 1000 разів більше, ніж нафту чи вугілля. Для багатьох організмів вода є середовищем їхнього життя. Хімічний склад морської води дуже схожий на склад людської крові, містить ті ж самі хімічні елементи, приблизно в тих же пропорціях. Це один із доказів того, що предки людей, як і інших ссавців, колись жили в морі.
Ми дуже часто не замислюємося над тим, що для людей є вода. А без води неможливе життя, бо вода – основний розчинник в людському організмі. У водних розчинах відбуваються всі хімічні процеси в нашому організмі. Вода – сполучний матеріал архітектурного проєкту клітинної структури. У хребетних дисках вона створює амортизуючі водяні подушки. Вода – основне мастило в суглобових щілинах, сприяє запобіганню артриту і болі в попереку. Вода захищає ДНК від ушкоджень і підвищує ефективність її відновлювальних механізмів, зменшує кількість аномалій ДНК. Вода значно підвищує ефективність імунного механізму спинного мозку, включаючи ефективну протидію раку. Вода нормалізує кровотворні системи кісткового мозку. Вона допомагає запобігти лейкемії і лейкомі. Вода допомагає знизити ризик серцевих нападів та інсультів, оберігає артерії серця і мозку від закупорки, розріджує кров і не дає їй згортатися в процесі циркуляції. Вода посилює здатність еритроцитів до накопичення кисню в легенях. Проникаючи в клітину, вона постачає її киснем і несе відпрацьовані гази в легені для виведення їх з організму, виводить токсичні відходи з різних частин тіла, доставляє їх в печінку і нирки для остаточного видалення. Вода забезпечує транспортування всіх речовин в межах організму. Вода – найважливіший елемент систем охолодження через піт та обігріву електризації організму. Вода необхідна для виробництва всіх гормонів, що виробляються мозком, включаючи мелатонін. Вода – найкращий засіб для зниження ваги. Пийте воду вчасно і скидайте вагу без особливих дієт. Вода – найкращий тонізуючий напій і не має жодних побічних ефектів. Допомагає зняти втому. Вона додає нам енергію молодості, робить шкіру гладкою, дозволяючи зменшити ефекти старіння.
Отже, людський організм має у своєму розпорядженні запаси води, здатні підтримати життєдіяльність в умовах зневоднення. Ми не повинні допускати його зневоднення, бо це причина токсичних відкладень в організмі, різних захворювань. Вода – це життя. Без води організм гине. Ви повинні пити воду регулярно і протягом всього дня, але чисту воду, якої в нас катастрофічно не вистачає.
А чим же шкодить людині неякісна забруднена вода? Потрапляючи до організму людини, забруднена вода викликає близько 80% хвороб, на 30% прискорює старіння. Дитячі хвороби залежать від вживання токсичної води. Всього з одним ковтком до організму потрапляє добра половина хімічних елементів таблиці Менделєєва. Якщо до організму потрапляє від 2 до 4 мг заліза за добу, то приблизно через 10 років виникає загроза виникнення пухлини. У людей, які вживають тверду воду, різко збільшується вірогідність відкладання каменів через високу концентрацію солей. Хімічні елементи через неякісну воду затримуються в різних органах людини і найчастіше викликають рак, згубно впливають на печінку, нирки і, як наслідок, на кров. 1,5 мільйона дітей у віці до 5 років кожного року помирають через хвороби, що були визвані вживанням води, непридатної для пиття. За даними експертів ООН, число людей, які помирають від захворювань, що пов'язані із забрудненою водою, не менше, ніж кількість жертв всіх форм насилля, включаючи війни. Основним джерелом водопостачання для людства є річковий стік. Річковий стік України складає в середньому 83,5 мільярдів кубічних метрів, а в посушливі роки зменшується до 49 мільярдів кубічних метрів. Саме вода є найбільш недостатнім ресурсом України. В Україні є райони, які відчувають гостру нестачу питної води. Сюди її привозять на замовлення жителів. На кожного жителя нашої держави реально припадає до 1000 кубометрів прісної води, тоді як за оцінками ООН достатньою є величина на порядок більша – 10-15 тисяч кубометрів. Головним постачальником води для України є Дніпро. Іншими річками, що забезпечують потреби у воді, є Дунай, Дністер, Південний Буг, Тиса, Прут та інші.
Стан води й повноводдя цих водних артерій залежать головним чином від стану їх приток, малих річок, яких в Україні налічується близько 63 тисяч. Вони мають величезне значення. Досить згадати, що 90% населених пунктів в Україні розташовані саме в долинах малих річок і користуються їхньою водою. А проте стан малих річок України викликає сьогодні велику тривогу. Понад 20 тисяч їх вже зникло, пересохло. Це невідворотно веде до деградації великих річок, тому проблема їх збереження й оздоровлення – одна з найгостріших для нашої держави. Ми живемо на березі однієї з таких малих річок, а саме річки Лопані, і проблеми збереження її чистоти хвилюють нас. Витік річки Лопань розташований між селом Весела Лопань і селищем Жовтневий Білгородської області Російської Федерації. Російсько-український кордон річка перетинає біля села Гранів і впадає до річки Уди в південній частині міста Харкова. На річці Лопань розташовані селища міського типу Козача Лопань, місто Дергачі, а в місці злиття з річкою Харків розташована центральна частина міста Харкова. Як вчать словники, Лопань – колодязь на болоті. Ймовірно, спочатку вода, що б'є назовні, проривається крізь землю. Найбільші притоки річки Лопань – Лозовенька, Харків, Ліль. Довжина Лопані становить 96 кілометрів, площа басейну – 2000 квадратних кілометрів. Лопань впадає в Уди на відстані 52 кілометри від її гирла. Русло зрідка ділиться на рукави, утворюючи острови. Ширина русла від 1 до 20 метрів, глибина від 0,3 до 1 метра. В період весняного розливу річка піднімається на 1,5-2 метри. Швидкість течії 2,3 метри на секунду. На окремих ділянках до 0,8 метрів на секунду. Береги низькі, в межах міста Харкова обваловані або фанеровані гранітом, а русло поглиблене. Живлення річки в основному снігове. У грудні і січні річка промерзає до дна. Відомо,